Ей, до Умані!
Сідайте, туристи.
Ми.
А я сам з Умані. Ще мій прадід цим шляхом чумакував. Тепер я їжджу. Сучасний чумак. О, слухайте історію, яку мені дід розказував. А йому ще його дід. А хто тому розказував, так я її не пам'ятаю. Давно це було. Одного разу на шлях біля грекового лісу упав на дорогу величезний камінь. Від дощу, чи може, я не знаю, від землетрусу.
Ой,
Але не проїхати.
а що це таке?
Гей, чого став, чумаче?
Дорогу. Ой, на, ой, на горі. Та й ой, а жінці. Ой, женуть.
Ех, ех, ех. Вайме, це ж не Арарат, просто камінь, а?
А ну з дороги, хутко, я сказав, wszystko з дороги.
Що ви такий нервовий? Бережіть здоров'я і дозвольте пройти.
Що таке? Що, що таке? Що, що таке? Що?
Ніч не смішно.
Може, хтось сильніший прийде, а я поки щерби наварю. Шкода, риби немає. Рибки немає. Е? Тримай! А камінь добре став. Є де сісти З нього тепер увесь шлях, як на долоні.
І поїсти.
Добре вежу ставити. О, бусурманин! Е?
То й добре.
А це, а це від нас.
Так що я вам скажу? Біля такої вежі
Вай, на шляху торгувати буду.
А я вам кажу, тут буде гарне місто. Тому що я буду трішечки сіти, і всі будуть красиві. Так і да.
Ой, ші, хіба це місто? Не Європа. Смаку не вистачає. Місто має бути, щоб свою пані не соромно було привезти. Ох, е, przepraszam.
Молодець.
Так. Готово. Добре їсти гуртом.
Гуртом! То може гуртом?
Так.
І камінь скинемо!
Ой,
І посунули камінь. А на ньому вже ціле місто виросло. Умань.
Умань. <laughs>